Давай розкажу про дієслово to be у минулому часі в past simple. На відміну від теперішнього часу, в минулому дієслово to be буде мати лише дві форми. Was – ця форма вживається для I, he, she, it, та were для we, you, they.
Наприклад, I was at home yesterday. Вчора я була вдома. They were at school. Вони були в школі.
Скорочувати при цьому можна тільки заперечні форми. Wasn't, weren't.
Наприклад, It wasn't cold last week. Минулого тижня не було холодно. My jeans were not expensive. Мої джинси не були дорогі.
Дієслово to be в минулому часі вживається в тих самих ситуаціях, що й в теперішньому. В одному із своїх відео я розказую про випадки вживання дієслова to be в present simple. В описі додам посилання на це відео.